Вітаємо! Сьогодні поговоримо про лімітовану електричну зубну щітку Oral B iO Sensi Clean. Ця щітка виконана в ніжно-рожевому кольорі. На акумуляторі і зарядний пристрій в комплекті. Також в комплекті з щіткою йде насадка Gentle Care з м'якою щетинкою. Не забувайте, що ви можете згодом придбати будь-які інші насадки бренду Oral B iO. В комплекті також зручний чохол для зарядного пристрою. І, звісно, інструкції. Щітка йде на акумуляторі, повний заряд щітки відбувається через двадцять чотири години. Насадка є змінною, не забувайте змінювати кожні три місяці. Oral B iO Sensi Clean має два режими роботи – щоденний та для чутливих зубів. Також щітка має датчик тиску. Oral B iO виконує не лише механічні зворотні обертальні рухи, а плюс звукові. Подаруйте білосніжну та здорову посмішку для себе. Замовлення ви можете зробити на нашому сайті dental man крапка com крапка ua.